Діти, яка зараз пора року? Так, зима. Зима, мов чарівниця, зачаровує все навкруги, вкриває білою ковдрою кожний куточок нашої місцевості. Пропоную вам пограти в гру і дізнатись, якою може бути зима, а допоможуть нам в цьому мнемосмужки. Зима яка? Морозна. Зима яка? Люта. Зима яка? Вітряна. Сніг який? Пухнастий. Сніг який? Колючий. Дерева взимку які? Голі. Дерева взимку які? Засніжені. Люди одягають взимку який одяг? Хутряний. Люди одягають взимку який одяг? В'язаний. Зверніть увагу на мапу. Яка країна на ній зображена? Україна. А в якій частині України ми з вами живемо? На півдні. Ми живемо на півдні, куди зима приходить не такою холодною і суворою, та з приходом зими ми всі однаково відчуваємо її веселий, морозний настрій. Вона приносить нам зимові розваги і різні зимові турботи. І щоб детальніше дізнатися, як проходить зима на півдні України, пропоную вам скласти описову розповідь за картиною «Ой, весела в нас зима». Давайте поглянемо на картину. Як ви вважаєте, чому навкруги все біле? Так, тому що на дворі зима. А де лежить сніг? Сніг лежить на деревах, у кущах і на землі. Уявімо, що в руках у нас підзорна труба, і через неї ми маємо з вами уважно роздивитись цю картину і спробувати побачити окремі деталі та об'єкти, які об'єднують картину в єдиний сюжет. Погляньте, хто вийшов на прогулянку. На прогулянку вийшли дітки, хлопчики і дівчатка. А як вони одягнені? Вони одягнені у теплих рукавичках, шапочках, курточках та в тепленьких чобітках. А чому вони так одягнені?
Тому що на дворі холодно, адже прийшла холодна зима. Розкажіть про зимові розваги дітей та дорослих на картині. На ковзанці брат з сестрою катаються. Хлопчик ліпить снігову бабу. На лижах прогулюється тато з сином. На санчатах спускаються з гірки хлопчик з дівчинкою. А дівчинка-фігуристка на ковзанці танцює. Дітки, окрім радощів і розваг, зима приносить нам багато різноманітних клопотів. Давайте подивимось на картину і розкажемо, що роблять дорослі на картині. Так, двірник розчищає тротуари і дороги від снігу, водій чистить свою машину. А окрім дорослих, і у птахів є клопоти. Що дорослі та дітки зробили, щоб допомогти птахам? Діти з дорослими годують пташечок, адже на дворі холодно і за них потрібно потурбуватись. Діти, ми підготувались до складання розповіді за картиною «Ой, весела в нас зима». Та перед тим, як розпочати, я вам пропоную план, за яким ви будете складати розповідь. Подивіться уважно на план та спробуйте самостійно скласти розповідь за картиною «Ой, весела в нас зима». До побачення, малята!